Ті там започатковані якісь дебати про регіональну мову, про європейську хартію, про апелювання там до чогось. І якщо ми будемо єдині, і це не відбудеться. Тому що той, хто уважно читав Європейську хартію і хто розуміє категорію регіональної мови, то в даному випадку мова йде про материнську мову, яка під загрозою існування. Другими словами, регіональну материнську мову, не привнесену через денаціоналізацію, і її потім називають регіональною. Ні, таких тлумачень у хартії немає. В Україні є одна регіональна мова – українська. Але це не означає, що українська нація, влада не повинна турбуватися про мову національних меншин. Я переконаний, що мовна політика, яка сформульована в законі про мову, в десятій статті Конституції, дає чітку відповідь на те, якою повинна бути сучасна українська мовна політика. Приклад Швейцарії, бо ми маємо справу з конфедерацією, з чотирма кантонами, історичними. Не плутайте, будь ласка, мовну ситуацію а в Австрії, де є федерація з двома складовими. Ми унітарна держава. Я не хотів би, щоб, знаєте, новий президент країни і та політична сила, яка себе вважає сьогодні е, фавором, повторювала помилки. Мені легко адресувати, знаєте, кожного, хто в цьому мовному питанні ще блукає, до досвіду Кримської автономії. У Кримській Конституції записано, що ми маємо е, в Криму три офіційних мови: українська, російська і кримсько-татарська. Тепер давайте один одного запитаємо себе, коли ми останній раз рішення уряду, Совбезу чи парламенту в Криму читали на українській мові? Чи можна уточнити питання, запитати, а останній раз кримсько-татарською мовою, коли ви бачили рішення? Та ніколи. Ніколи. Це є проєкт, як втратити материнську мову. І тому той, хто думає це поширити на Україну, я думаю, серйозно блукає в мовному питанні.